Тож, дорогі друзі, Остап Дроздов – відомий письменник, телеведучий та журналіст у нас в прямому етері. Щось в мене вас представити не вийшло красиво. Пане Остапе, вітаю вас.
Що цілком нормально, достатньо назвати просто ім'я і прізвище, і хто захоче, той послухає, що ми будемо сьогодні говорити. А ми сьогодні я би такі підсумкові теми, я би зробив наш етер підсумковий різнотемними. Зразу три я хотів би, напевно, з різних аспектів теми, по них пробігтися, і воно десь загалом, я так завжди стараюся з різного ліпити щось одне, бо завжди так насправді все і є, бо завжди різні теми, різні тенденції є частинами одної якоїсь, якоїсь картини, якогось пазлу. Я, власне, хотів би проакцентувати увагу на ініціативі сімох країн Євросоюзу. Я про це, власне, хотів би дуже вдумливо, щоб наші слухачі, глядачі це, власне, почули цю ініціативу. Якраз сім країн Євросоюзу запропонували почати обговорення на тему відійти від принципу голосування у всіх органах європейських за принципом «всі за», це є принцип консенсусу, і розглянути перехід до голосування за принципом кваліфікованої більшості, тобто не всі до одного за, а більшість за. Я чому важливим вважаю цей, цей такий, ну, це, це ще не крок, не рішення, але таку ініціативу, бо, власне, я, як тільки ще минулого року колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі про це сказав, якраз тоді, коли ми стали свідками, як одна якась сателітна від Росії країночка може е, за рахунок одного голосу проти завалювати цілі солідарні рішення, за яким стоїть тридцять країн, і, власне, один голос проти завалює все рішення. Тому що принцип консенсусу полягає, власне, у всі за. І будь-який один голос проти все завалює. Власне, він тоді запропонував от, переходити від цього принципу всі за до принципу більшість за. І я тоді зааплодував цьому і писав, ну нарешті, бо це насправді вирішить дуже багато речей, на які постійно скаржиться і вся демократична спільнота у всіх країнах, що, власне, якийсь там один е, платний виплодок, сателіт е, Москви буде тобі штопорити ну, елементарні речення, е, речі і рішення по Україні, та не тільки по Україні, це взагалі всього стосується. То, власне, тепер, коли вже тепер сім країн, не один колишній прем'єр Італії, а вже сім європейських країн, здебільшого це такі найбільш дружні країни, які б'ються за Україну на цьому міжнародному фронті теж. Власне, вони вже теж, напевно, зрозуміли остаточно цю вже повну безпорадність і тупиковість, власне, цього консенсусного принципу прийняття рішення і пропонують переходити до голосування кваліфікованою більшістю. Я знову ж таки хочу тут штрих-пунктиром проакцентувати. Якщо це би сталося, отак просто уявімо собі, то фактично з завтрашнього дня двері усіх європейських інституцій, не тільки для України, є абсолютно відчинними. Тому що зараз завжди все зупиняється спротивом кількох або навіть однієї, ми знаємо про яку країну, чи якихось підісланих козачків від них проплачених, то, власне кажучи, ось це би нарешті би поставило просто край. І, можливо, якщо це комусь така казуїстика юридична здається нудною чи там не, неважливою, я, власне, хотів би це проакцентувати, бо от, власне, перехід від принципу «всі за» до перехід до принципу «більшість за», він, ну, просто в себе вирішило. Я так думаю, що, можливо, ми десь, можливо, і є на такому передчутті чи передпорожжі народження ось цієї нової архітектури прийняття рішень в наднаціональних органах, де, власне, кваліфікованою більшістю, це не обов'язково має бути більшість п'ятдесят один відсоток чи п'ятдесят відсотків плюс один, а просто кваліфікована більшість, де там дві третіх, наприклад, щоб була більш така сильніша позиція при прийнятті рішень. Я думаю, це дуже багато би що якби вирішило. Я оце хочу проакцентувати, бо, ну, а, а може, слухають мене чи нас якісь закордонні журналісти, то прошу дуже там закордонним урядам по можливості ставити це питання, просити їх розглянути ось такий принцип, бо він насправді все вирішує. Я, власне, сьогодні прочитав заяву генсека НАТО, який сказав про те, що, власне, у Вільнюському, на Вільнюському саміті, який буде через скільки там, через три тижні, через місяць, в лип, в липні місяці в Вільнюсі, якраз там може прозвучати дуже добрі якісь заяви стосовно перспектив України в НАТО, а знаємо, що зараз з тридцяти одного члена НАТО двадцять є за Україною. От якщо уявімо собі кваліфікований принцип кваліфікованої більшості би діяв уже через місяць, то у нас все дуже добре. Тому, власне, я би от на цьому принципі, на цій ініціативі сімох країн наголошую, можливо, дійсно і буде певні, певні такі створяться точки тиску на західні уряди еліти, щоб вони все ж таки розглянули ось цей крок, який, ну, багато що би взагалі вирішив, і ми би забули все це наше ниття стосовно там нерозважливості, неповороткості різних наднаціональних європейських утворень, організацій і так далі.
Угу.
Це перший момент.
Друге, я би хотів тут торкнутися теми зовсім з іншого світу. Це ми про західні демократії говоримо, де голосують, де ще потрібно почути всіх і кожного, де всім має бути добре і думка кожного має бути врахована, де консенсус шукається. Той нормальний ідилічний світ мирного життя, власне, трошки на іншу частину людства перестрибнути, сказати про те, що Білорусь вже отримала боєголовки, і батька Лукашенко, бульбяний фюрер, уже по, як то, по, похизувався тим, похвалився, що то такі файні боєголовки, то такі файні ракети, які ще ліпші, ніж Хіросімі і Нагасакі були, ну, просто отакі люкс ракети. Ну, от весь цей, от, а просто, ну, я так стараюся якось, знаєте, це підколювати, хоча насправді дуже це не смішно. От все це знову ж таки нас вертає до теми ядерної. Вона дуже часто в наших етерах проскакує, і наші постійні слухачі чи глядачі не дадуть збрехати. Постійно десь виринає ось цей ядерний сценарій, бо він, власне кажучи, уже після Каховки, яку ми обговорювали дуже розлого минулого тижня, він уже тиждень як оцей ядерний сценарій розвитку подій уже з рубрики такий залякувальний блеф, чим воно було весь рік, оце постійно залякування, залякування. Він, власне, після Каховки перейшов вже з рубрики отакого блефу і залякування вже в фактично реальну імовірність. І з цим Захід працює щодня, без причепурення, без прихорошення, без, знаєте, ховання голову в пісок. Вони реально обговорюють, аналізують, в тому числі ось такі ядерні загрози. І тут, власне, треба сказати абсолютно якусь дивну ситуацію, на яку я завжди теж звертав увагу, і зараз теж не можу втриматися, щоб не звернути. Дуже дивна якась така позиція, власне, України, яка навколо того все і переживає. Бо так, такі, таке от є відчуття, що, власне, якесь певне є інформаційне, якесь, не знаю, ще інше табу чи мораторій на взагалі обговорення цієї теми, яка Заходом обговорюється нормально, без паніки, без істерії, а обговорюється як, як один із розвитків подій у війні. То, власне кажучи, я теж от зараз за, з тою новиною з Білоруссю, коли вже і там є певні там компоненти оцього ядерної загрози переміщені, я далі не бачу взагалі, отаке бачу далі те ховання, оце затискання взагалі цієї теми, то аналізу чи превентивних дій, чи просто проговорки, що потрібно.
е, все-таки лещатами якогось такого ігнорування і, і, і отак якось відсування в бік. Я далі це бачу і, напевно, це е, можу про, якби, про, про, якби пояснити собі чи протлумачити тим, що, власне, вся ядерна питання ядерної безпеки для України зараз це є питанням Заходу. І наші тут виглядають що такі, знаєте, когути на фіртці, які, ну, от, тільки можуть якби, от, подавати звук, а, а вирішувати нічого не можуть. І це, напевно, так і, і має бути. Тому я просто в зв'язку з тим, з тим постійно зараз ескалацією оцієї, власне, ядерної теми, я, ну, не є прихильник ховання, як то кажуть, в пісок голови, бо імпровізація як така і діяти по ситуації, це, напевно, є прерогатива акторів і сцени. Там цей жанр називається, власне, імпровізація. Подивимося, що буде, діємо по ситуації. Власне, в політиці чи в геополітиці все ж таки імпровізація, чи оце, що називається, діяти по ситуації, це, власне, більше є ознакою профнепридатності політиків, які, власне, і тому є політиками, що вони стратегічно прораховують різні варіанти, з ними працюють. Це є інтелектуальне ремесло, а не просто вподобайки собі збирати. Тому цю тему я отак трьома крапками залишу для розуміння, що про це теж можна проговорювати і, і на інтелектуальному рівні, на, на рівні дискусій чи проговорки не мало би бути якихось особливих застережень і табу на цю тему, бо це Заходом розглядається, зрештою, як один із варіантів, і це давно вже описано, що кожний успіх, чи точніше так, кожен неуспіх цього ядерного терориста на полі бою, якби кратно збільшує оце махання тою ядерною дубинкою, тою бітою, бо ті всі, всі свої провали вони можуть перекривати лише ось такою глобальною шкодою, такими катаклізматичними розмірами шкоди і небезпек, що, власне, вони завжди і робили. Тому от я так за цим спостерігаю саме з такого погляду. Напевно, зараз дам можливість реплікувати своєму колезі і підемо, напевно, ще далі по інших темах. Прошу.
Дуже дякую, пане Остапе. Дорогі радіослухачі, ви маєте можливість нам зателефонувати в студію та задати питання пану Остапу. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, телефон нашої студії. Тож телефонуйте коротко та лаконічно, задавайте свої питання, пан Остап на нього дасть раду відповідь. Пане Остапе, про Білорусь давайте тоді я зроблю деяку репліку.
Прошу.
Оскільки було відомий такий момент, що самі білоруси, ну там <laughs> в, в вигляді одного, одного вусатого дядька, вони ж не зможуть скористуватися цією зброєю в принципі, якби навіть на неї не тиснули, якби навіть її не гладили, що все рівно запуск буде контролюватися виключно з Москви.
Ну так, а хто їм дасть? Такої держави незалежної, як Білорусь, не існує.
Це приблизно...
Причому не, причому не вчора, а ще з моменту укладання союзного договору, а це, уявіть собі, дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік.
І вже тоді вони себе зразу трактували і вклали себе в пащу до цього старшого брата руського. І це союзна держава, і хто буде питати якогось там цього? Для того воно насправді розміщається, і Білорусь уже рік, ні, ну півтора року, то вже півтора року з часу Великого вторгнення, вже півтора року перетворена просто на, знаєте, такий держава-плацдарм для зльоту і, і, і посадки винищувачів, перегону військової техніки і так далі. Держави як такої вже немає, незалежної, рішення не приймається, союзна держава є е, столицею в Москві, в Кремлі. Ну то про що ми говоримо? То тут ні для кого не є ніяким секретом вже.
Пане Остапе, а чи можемо ми цей факт порівняти із даруванням пояса шахіду, коли дротики йдуть дуже далеко до іншої особи?
А ви знаєте, ну мені і не шкода. Ну я такі, ну це зразу такі порівняння, вони дуже драматичні, напевно, але ну я тут е, хіба так, як і ви, розведу руками, тому що те, що робить цей ядерний терорист, е, ну, мені здається, вже всім зрозуміло, що це не, ну, жодної лінійної логіки в тому немає, це такі дії, часто від е, якихось суміші страшних стереотипів, е, самодумки, якихось, е, ну просто, ну, це така потолоч в голові, там каша-малаша, що там шукати раціональне вже давно не потрібно, там заміс православ'я з величієм, з якимось там імперськими ще своїми інтенціями, тому цей психіатричний набір діагнозів, він якраз і робить складним і складною роботу з цим ворогом. Тому що е, всяка нормальна, як то кажуть, розум, інтелект і західні держави мислять, власне, раціонально, лінійно і прогностично. І, і що тут можна прогнозувати, коли, ну, просто вжалений якийсь психопат?
Дякую, пане Остапе, за відповідь. Ну і ще, що я хотів про Білоруся сказати. Лукашенко стверджує, що на переговорах в березні двадцять другого року Україна та Московія могли домовитися про оренду Криму. Та скільки ж коштує тоді Путіну оренда Білорусі?
Ну, для нього ця оренда навіть не оренда, він просто взяв і поглинув. Взагалі тема оренди це така, це таке смішне, знаєте, тут якщо за такою, за таким принципом іти, то всі держави мали б один одної щось орендувати, щоб було простіше, знаєте, та ще й, та, та, та ще й копієчку заробляти. Ну що тут, що взагалі можна коментувати, якийсь словесний понос, це така логорея, е, ну, людини, це не то, що неповно, ну, якоїсь, ну то то тютю.
Два, три. <laughs> Дуже дякую. Ну що ж, давайте трошки інші теми порушимо, але я ще раз хочу нагадати номер телефону сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Маєте можливість нам зателефонувати. Ідеолог руського міра Дугіну сьогодні, ідеологу, точніше, я мав правильно сказати, Дугіну сьогодні оголосили підозру, так? Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та публічні заклики до геноциду. До речі, отакі от підозри такого типу, що вони взагалі дають? Чи це просто зібратись поговорити?
Ну,
Давайте, давайте вислухаємо нашого дозвонювача. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Моє шанування. Пане Остапе, ви колись працювали у російському виданню «Аргументи і факти». Вам там більше платили, чи ви просто так працювали?
ви зразу за вас обриваю, перестаньте говорити всякі дурниці. Я ніколи в житті не працював в російському виданні «Аргументи і факти». До побачення.
Добренько, йдемо далі. Ну тож, яка ціна за оренду Білорусі Путін оплачує Лукашенко?
Ні, ми, ми за Дугіна, і йшла мова за Дугіна, давайте я за Дугіна теж е, скажу.
Ага.
Ну, всі ті заочні, так звані підозри, заочні, е, ну, це така більше, знаєте, ось коли ти не можеш досягнути того, кому треба добре дати по носі, по голові і копнути в одно місце, щоб летів подалі, то тоді от працюють заочні всякі ті арешти, заочні підозри. Знаєш, ви розумієте, коли втекла після Революції Гідності вся мафія Януковича, вони всі отримали заочні підозри, а вони собі сиділи тихонько, хто в Відні, хто в Росії, хто там де осів, і собі, знаєте, з того тихо сміялися. Ну, нас же ж під заочними е, підозрами так само і вся українська влада ходить, тому що їм руські, ви розумієте. Тому це такий пінг-понг з заочними підозрами, це швидше просто є медійні інформаційні факти. Ми прекрасно розуміємо, що ніхто на територію України їх ніколи не візьме, на території Росії, я не знаю, що то має розвалитись та Росія, або має він приповзти до українського правосуддя чи міжнародного. Тому це радше має такий моральний засудливий ефект, ми це повинні розуміти теж, і от тільки так до цього ставитися. Але тут по самому Дугіну це є для російського цього рашизму, який українським рішенням парламенту нашого визнаний, власне, як злочинною ідеологією, і рашизм, рашизм зараз є в політологічних вже термінологічних словниках, власне, як термін. Термін людиноненависницької ідеології на рівні з нацизмом, фашизмом тепер є рашизм. Ось, то, власне кажучи, Дугін є стовпом рашизму, він є одним із таких концептуальних розробників всієї цієї концепції, яка в себе поєднала і езотеричну частину типа православ'я, це така духовна частина про духовне якесь там начало, колыбель в Києві там, і так далі, так далі, і, власне, мілітарна частина, тому Дугін тут є такий стовп, він є, власне, таким хрещеним інтелектуальним батьком цілої оцієї рашистської ідеології, і тут, от, власне, він, до нього така якась особливий, особливе ставлення має бути саме з цього кута зору, що це сакральна постать для орків, бо він, власне, і є розробником і основним таким імплементатором цього рашизму як ідеології.
Мгм. Дякую, пане Остапе. Я тут трошки маю нюанс якийсь з пультом. Одне вухо працює, друге не працює, тому я мушу відв...
Ну, сподіваюся, що наші глядачі нас е, бачать і слухачі.
Та, відволікатися, переключати один другого. Тому так. Дякую, пане Остапе. Ще раз нагадаю, телефон студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Будь ласка, телефонуйте, про аргументи і факти не питайте і задавайте.
Ні, ну та це ж абсолютно вірно, що, що, що то не можна,
Почекайте, то буде дев'яносто п'ятий відпочивай.
не можна з'ясувати спочатку якусь інформацію, а потім...
Я зараз, я зараз з'ясую, це не питання, поки ви будете...
Та ні, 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 вам не треба нічого з'ясовувати, я вже відповів пану.
Добре, ну, можливо, Арестович казав, ви розумієте.
Ну, от його і питання.
<laughs> Так, давайте йдемо далі. Колишнього...
А він якраз, якщо ви згадали, якраз він е, знайомий з Дугіним, і вони брали участь разом з Дугіним в запуску цілої у дві тисячі п'ятому році, після помаранчевої революції, цілого руху, який вони назвали «Антиоранжева Україна». Тому цей діяч, який зараз чомусь по закордонах їздить і озвучує дуже такі колоритні рашистські терміни про примирення, про ту-ту-ту-ту-ту з русскими і так далі, от він якраз має великий досвід співпраці от з такими людьми, як Дугін. Так що то абсолютно не дивно.
Угу. Зрозуміло. Колишньому судді Чаусу дали сьогодні така інформація, десять років з конфіскацією майна. А він, як то кажуть, всього-навсього взяв сто п'ятдесят тисяч доларів хабаря. Тож питання до вас. Князеву дадуть більше за два і сім мільйона?
Ну, риторичні питання, розумію вашу підколку, я теж можу з цього приводу, знаєте, попідколюватися, але насправді ці теж достатньо показові покарання, вони знову ж таки є вибіркові. І дійсно, якби в Україні працювала система правосуддя, то неодмінно всі ті, хто розслідують щось, неодмінно би вийшли на самих себе. Що і стається.
Угу.
І насправді саме так це треба трактувати. Якраз коли ви згадуєте про князя...
Зачекайте, будь ласка, зараз я вас пущу.
Прошу?
Ой, я перепрошую, то, то є, та, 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 та.
Ну, я, я, я тоді продовжу.
Є.
Е, от коли ви згадуєте про Князєва, це голова, ну, вже колишній Верховного суду, то е, маємо розуміти, що це, власне, цей орган, е, який, яким дуже хвалився реформою, його дуже хвалився теперішній президент. І якось коли сталася вся ця історія з Князєвим, не з хабарем понад, ну там майже, майже в три мільйони доларів, То от якось всі замовкли раптом ті, які ще три роки тому казали, що ну, ми за Верховний суд вже точно спокійні, ми тут навели лад, ми прийшли сюди.
Угу.
Тому ось це, це, це великий знак питання. Кого треба, завжди того покарають, кого треба відмазати, того відмажуть. І цей вибірковий принцип діє усі тридцять років, зрештою, нічого не показує на те, що системно щось би мало мінятися, на превеликий жаль.
Пане Остапе, про наречену загиблого героя Да Вінчі та Тараса Чорновола.
Не буду.
Ні?
Я можу, але не буду. Я знаю, це дуже обговорюється в фейсбук-мережах. Я оцей, як сказати, чому не буду? Не тому, що я маю там пієтет до когось із цих персонажів, а тому, що, власне, цю нашу внутрішню, цю міжсобойну війну, яка в історії ще з часів руїни. А руїна – це є середина сімнадцятого сторіччя, такий проміжок часу після смерті Хмельницького і до приходу Мазепи. Оці там тридцять років чи скільки, от це була така велика руїна, коли жерлися всі з усіма, і тому впало все те величне, що було. Ну, власне кажучи, я дуже не хочу, власне, повторяти вже у двадцять першому сторіччі цю міжусобицю як таку, культивувати руїну. Я це називаю сучасним словом, може воно вам теж сподобається, прошу, хто почує, беріть собі на озброєння. Я це називаю таким словом жабогадюкінг. От коли стравлюють жаб і гадюк, і от в цьому клубку, що всі мають кусатися між собою, клубок, ворог собі тихонько робить свою справу. Внутрішній ворог, який в нас е, теж є на найвищих щаблях, ви розумієте, робить собі тихонько свою справу, а ви ходіть один проти одного, кидайте в смітники, обливайтеся сечею, зеленкою, ще чимось, фекаліями, а ми будемо тихонько тоді робити свою справу, поки ви зайняті тим жабогадюкінгом. Я це, власне, не хотів. Це є каналізування національної енергії. У нас все ж таки є дуже багато об'єктів, на які треба, і треба дійсно спрямовувати свій і гнів, і ненависть, і так далі. І тому на такі ті фінти, коли треба паству побавити і каналізувати зайву енергію, і відволікати цю зайву енергію. Я, я от це якраз, я це спостерігаю, воно все одно то спалахне і потім згасне, і забудуть всі за два тижні. Я в це от жоден допис з цього приводу не зробив. Е, якось в це вписуватися теж не хочу, якраз з міркувань, е, що в нас все ж таки є значно вищий рівень загроз, небезпек і всього іншого, щоб ще зовсім вже, знаєте, кудись там в, в ту вовтузню вникати, яка десь там, знаєте, під ногами. От, вибачте, що Це у мене ось така позиція, і я все-таки попрошу її теж сприйняти.
Дякую, пане Остапе. Що вам відомо про контрнаступ, який, до речі, і Зеленський вже...
Не можна навіть питання так формулювати, я зразу вам скажу, тому що у нас інформаційна тиша. Ми забули, що ніхто у нас...
Угу. Угу. Давайте тоді послухаємо нашого додзвонювача.
От, власне.
Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Дорогенькі хлопці, не продавайте Україну з бебухами, з потрохами. Не продавайте, прошу вас, бо вам там жити.
Та, я та, дякую за таке побажання. Це добре сказано, якраз адресувати треба всім тим, хто цим якраз займаються, перебуваючи на найвищій повноті влади, і це дуже правильне побажання, підписуюся абсолютно під ним.
Угу. Пане Остапе, і останнє, така, це вже можна говорити, бо тому що...
А можна я от тут зроблю ремарку?
Угу. Так.
Я помітив, що, власне, я можу, можу помилятися, але величезний відсоток такого якогось дивного, неадекватного, русофільного певного сегменту я постійно вбачаю у всіх наших західних діаспорах. Це не йде мова зараз про ту, з якою ми спілкуємося, але взагалі ось це відзначають всі. От мені здається, що це є результатом отої медійної кампанії нашого ворога, яка представлена абсолютно у всіх від європейських країн, всіх. Приїжджаєш в будь-який готель, і ти в будь-якому готелі, будь-якого там телевізор включаєш, і в тебе все одно потрапить, як не Russia Today, то якась там ще там, ну, ці всі русські канали, ер те ер, ер ті ві, там, я не знаю, як вони називаються в різних країнах по-різному. І от всюди вони лиють оцю таку підступну, абсолютно підступну таку от, так, такі наративи, власне, і люди оце мимоволі слухають, і пізніше наші люди, які є за кордоном, дуже часто то понаслуховуються якоїсь такої дурні, тої руської, і починають це відтворювати. І я, чесно кажучи, це такий феномен, він показує, наскільки важливо дійсно мати інформаційну гігієну, де б ти не жив, від Австралії до України, просто не споживати оці російські е, контенти, бо вони кудись заводять, е, власне, вони заводять той е, жабогадюкінг, про який я казав, а ворог то лишається той самий, ще триста років, ще з часів отої руїни, до якої я апелюю. Тому це велике завдання все ж таки перед собою кожна людина з українським серцем має ставити, дуже фільтрувати оте інформаційне тло, інформаційне меню, яке є навколо неї.
Я думаю, це важливо проакцентувати.
Угу. Пане Остап, а знаєте, чому в готелях якраз беруть ці канали? Тому що вони підключаються до супутників, до безплатних, до безкоштовних.
Ну так.
А що безкоштовно?
Росія в це вклала мільйони доларів. Мільйони доларів вклала це, і воно дійсно дає свій, свій плід, і дуже багато навіть звичайних європейських суспільств, от їхні такі україноскептичні або якісь такі, знаєте, інші думки дуже часто поширені. І це є те, що це постійне оте капання, капання, капання інформаційної пропаганди російської, яка просочується абсолютно по всьому світу, то вкладаються шалені кошти, чого ми не робили тридцять років, це, власне, воно теж свої плоди дає, таке, мусите погодитися.
Так, дуже дякую. Будемо завершувати. На завершення приємна новина. Зе Се У, ймовірно, ліквідували праву руку Кадирова Адама Дельмханова. Це говорить Кирило Сазанов.
І
Зараз.
я знаю, що там вже якісь спростування пішли, я і не буду вникати. Менше, більше, то хай потім підтвердження буде, то, то буде. Бо я наскільки я знаю, що це вже хтось спростував це, але я за цим не сильно стежу. Я не, я не веду лік отим е, руським найманцям, які в Україні прощаються своїм нікчемним життям. Не веду.
Зрозуміло. Ну, ви знаєте, що провели дослідження, вчені, як то пишуть, і кожен двохсотий русський нормальний. Це був жарт від дев'яносто п'ятого відпочиває.
Ну,
І також, напевне, сьогодні головним жартом мого дня було те, що Остап Дроздов працював в «Аргументи і факти», так?
комедія в житті, я не знаю, смішно, комедія чисто.
Ну, я, я, я загуглив, такого немає, навіть посилання, навіть близесенько, тому прошу з дурними питаннями не,
Дякую вам. Так? Десь собі пан щось почув, ну та добре.
не телефонувати. Дуже дякую. Ми йдемо далі за програмою.
Всього доброго.
Гарного вам дня. Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий, журналіст, був у нас в прямому етері.